Вашій увазі чотири лінійки Method Mix від BigFishBait, лінієчки Shuher, Sheriff, Bandit та Viking. Відповідно, кожна лінійка має свою смакову та ароматичну напрямленість. Значить, Shuher – це Squid Scopex, Sheriff – це Squid Robin Red, Viking – це кріль Mulberry Squid з шовковицею, і Bandit – це класичний кріль та сквід разом. В кожній, в кожному лоточку ємності у нас поміщається чотириста грам пелеців, суміші різних пелеців з різною степеню розчинності. Досить довгограюча суміш. Також в кожній ємності в нас є баночка з ліквідами, і можна подивитися відеоінструкцію, як правильно, ну, як ми рекомендуємо замішувати дану суміш. Відеоінструкцію можна передивитися, перейшовши через ку ар код, на кожній баночці він є, або ж перейшовши на сайт big fish bait крапка com крапка ua і перейти у відповідний розділ, подивитися відеоінструкцію. Користуйтеся, нехай ловиться. Я вам скажу чесно, от який лоточок не відкриваю, ну це не передати. Настільки ароматика, настільки воно гарно пахне, що ну, ну без ліквіда, без нічого. Тобто суміш настільки вже, в принципі, збагачена сам пелець сам по собі, що ну, ну це, це словами не описати. От просто відкриваєте що коробочку, суха суміш, а вже настільки смачно, настільки привабливо, що ну сам би їв. Ну, прям відразу. А вже коли його приготувати, ну це просто ням-нямка для, для наших рибок. Ай, смакота. Вже доступне на замовлення на big fish bait крапка com крапка ua.